Друзі, вітаю! Недарма вчора міжнародні ЗМІ писали прямо, наприклад, видання Reuters, що Сі Цзіньпін на саміті в Китаї кинув тінь на авторитет Трампа і сьогодні заявить про свій світопорядок. Оскільки сьогодні Китай провів найбільший в своїй історії, найпоказовіший військовий парад. Безумовно, цей військовий парад є повністю зрежисованим дійством, видовищем, яке націлене насамперед на те, щоб продемонструвати військову міць, силу Китаю, його вплив на світову геополітику. І це на тлі сумнівів щодо глобальної ролі Сполучених Штатів Америки у світі. І це однозначно є прямим сигналом насамперед президенту США Трампу, Сполученим Штатам і країнам Заходу загалом. Тому не дивно, що сьогодні в усіх міжнародних ЗМІ на перших шпальтах саме йдеться новини про військовий парад в Китаї. І, наприклад, американське видання, американський телеканал CNN сьогодні повідомив, що на військовому параді Китаю представлено новітню зброю, а Сі Цзіньпін вітає лідерів, які кидають виклик західному порядку. Щодо цих так званих світових лідерів, які кидають виклик, то, як ми бачимо на цій фотографії, Сі Цзіньпін вирішив так демонстративно, показово розмістити біля себе чи то поруч з собою своїх двох васалів, васала Путіна, а також васала Кім Чен Ина. І це при тому, що Путін розв'язав війну в Європі найбільшу часів Другої світової, і це при тому, що Путін уже четвертий рік поспіль веде нічим не спровоковану незаконну повномасштабну агресію проти України. А Кім Чен Ин йому активно допомагає. І це при тому, що і Російська Федерація, і Північна Корея мають стратегічну зброю. Як тільки я побачив цю фотографію, я одразу згадав таку відому українську приказку, таке народне прислів'я про те, що не такий страшний пан, як його собаки. І у мене виникло таке питання, а чи є аналог цієї приказки, цього прислів'я в Китаї? І якою такою так званою логікою користувався лідер Китаю Сі Цзіньпін, коли на першу лінію він саме взяв цих двох особ? Однак очевидним є те, що Сі Цзіньпін, він таким чином хоче показати якісь сигнали Заходу, хоче таким чином якось продемонструвати силу. І саме тому він прийняв таке рішення. До речі, якщо ми подивимося на цю фотографію, то в другому ряду ліворуч ми побачимо президента Ірану. Але в другому ряду, а в першому ряду саме Путін і Кім Чен Ин. Також що важливо, що сьогодні Китай представив нову міжконтинентальну балістичну ракету як частину комплексу ядерних сил 3 в одному. І про це також пишуть усі міжнародні ЗМІ. Я показав статтю з того ж американського видання телеканалу CNN. Звісно, не обійшлося сьогодні без гучних заяв від самого Сі Цзіньпіна, це було очікуваним, зважаючи на повністю зрежисоване видовище. І сьогодні російські пропагандисти цитують його найгучнішу заяву. Вони пишуть про те, що Сі Цзіньпін закликав світ не жити по закону джунглів і підкреслив, що Китай є рушійною силою прогресу і стабільності. Китай сьогодні на весь світ заявив про себе, заявив про те, що все, Китай зараз буде займати свою роль в геополітиці і провідну роль, судячи з заяв Сі Цзіньпіна.
Звісно, виникає таке питання на тлі цього параду, на тлі цих всіх подій, як відреагують Сполучені Штати Америки і насамперед президент США Трамп. Американський телеканал CNN пише, що якщо парад у Китаї мав на меті роздратувати Трампа, то це спрацювало на всі 100. Ми вже не раз чули, що Трамп роздратований, розлючений, обурений, і про це вже скільки разів говорили з Білого дому, особливо що стосується Путіна і особливо що стосується мирних перемовин і загалом російсько-української війни. Тому, коли американські ЗМІ пишуть про те, що Трампа це роздратувало, ну чому тут дивуватися? Хоча є чому дивуватися, тому що вчора ввечері за київським часом Трамп заявив, що він не вважає, що військовий парад у Китаї за участі Путіна і Кіма є викликом для США. Однак сьогодні, після того, як він побачив цей парад, як він побачив, що там відбувається, він різко змінив свою думку. Цілком можливо, що він прозрів або почав щось розуміти. Тому що Трамп опублікував по соціальній мережі, ні, він не робив заяву з овального кабінету, ні, він не робив заяву телефоном, а саме у вигляді посту, і повідомив, що Сі Цзіньпін з Путіним і Кім Чен Іном готують змову проти США. Це змова, це заколот. Цікаво, що сьогодні Кремль, дивлячись на вчорашні заяви від Трампа і сьогоднішню реакцію на парад, почали в Кремлі навіть тролити президента США. Я не перебільшую. Наприклад, є заява офіційна від помічника Путіна Ушакова, від його речника, який назвав такі слова Трампа іронією про змову проти США. Крім того, є заява від речника Путіна Піскова, офіційного прес-секретаря Путіна, представника Кремля, який сподівається, що Трамп в переносному значенні говорив про змову проти США. Більше того, є заява від Захарової, яка почала тролити взагалі на 88-му рівні. Вона заявила, що Москва очікує візиту у відповідь, що Москва очікує, щоб Трамп відвідав Російську Федерацію. І Захарова підкреслила, що Путін сказав, що Трамп йому обіцяв, що він прилетить на Росію. Цікаво, що відповість президент США Трамп, чи буде якась заява з Білого дому, якщо спитають журналісти, ну просто без емоцій неможливо коментувати. В свою чергу російські пропагандисти наголошують на тому, що вчора Трамп, виступаючи з овального кабінету, він навіть не згадав про свій 50-денний ультиматум щодо Росії. Ні слова, жодного слова не згадав. Вони пишуть про те пропагандисти, що Трамп демонструє свою слабкість, що він не тримає свого слова, що всі його погрози пусті. І дійсно, вчора Трамп, після того, як закінчився його дедлайн, він в черговий раз заявив, що він розчарований Путіним і пообіцяв щось зробити. Ось і все, і жодних погроз, і взагалі не згадав про свій ультиматум, дедлайн, ні про що. А далі Кремль почав вимагати. Сьогодні Кремль вустами Лаврова заявив, що він вимагає на міжнародному рівні визнати анексію Росією захоплених територій України, щоб на міжнародному рівні визнали. Ось такі вимоги з Кремля. Водночас Кремль провертає так звані многоходовочки. Він заявив про те, що очікує на продовження переговорів з Україною. А також вчора була заява від Ушакова, що Москва готова продовжувати перемовини зі США і що навіть є домовленості про наступний раунд перемовин.
Такі гойдалки насправді, тому що це затягування часу пряме, це маніпуляції, це втрата Трампом його авторитету. Кремль просто тролить, знущається, з одного боку заявляє, що ми готові домовлятися, готові йти на поступки, проходить певний час, потім знову ні, так по колу, Трамп щоразу погрожує санкціям, якісь дедлайни, і нічим це не закінчується. Коли вже це замкнуте коло розірветься, незрозуміло. Хоча Трамп сьогодні знову оголосив про свої плани змінити позицію щодо України, якщо не буде прогресу щодо мирних перемовин. Як змінити позицію? Знову ж таки, жодних якихось погроз чи чергового ультиматуму сьогодні від Трампа не було. Але є певна така інтрига, тому що Трамп повідомив, що він дізнався про Путіна цікаві речі і через декілька днів повідомив, що ви дізнаєтеся. Ні, я не спілкувався з Путіним. Я дізнався цікаві речі, гадаю, що в наступні кілька днів ви про все дізнаєтесь. Що за цікаві речі про Путіна? Очікуємо новин. Цікаво, що мав на увазі президент США Трамп. Однак, щодо реакції зі США, то хоча Трамп не робить якихось таких різких заяв, не погрожує, не про мита, санкції, просто мовчить. Є заява від представника США при НАТО, від Вітакера, який заявив про те, що США підвищать мита щодо Китаю, якщо Китай буде продовжувати купувати російську нафту. Але я нагадаю, що вчора ввечері за київським часом була заява зі США, де пояснили, що не вводять вторинні санкції проти Китайської Народної Республіки через переговори. В одному з попередніх випусків я говорив про те, що США не будуть тиснути прямо на Китай до того часу, поки не буде укладена торговельна угода між США та Китайською Народною Республікою. І поки вона не буде укладена, США не будуть зараз тиснути. І у Трампа частково зв'язані руки, він підвищував мита щодо Китаю, Китай почав шантажувати рідкісноземельними металами. Щодо цього шантажу ми бачимо, що країни Заходу слабкі, що Китай монополіст є на світовому ринку, і що промисловість країн Заходу і США, і Європейського Союзу, Європи загалом залежить від рідкісноземельних металів, насамперед від магнітів неодимових, залежить від інших металів. Ці метали потрібні для виробництва чипів іншого. І навіть після того, коли стало очевидно, що Китай шантажує, ні Байден у свій час, коли, хоча Китай ще при Байдені обмежував експорт і видавав ліцензії на експорт рідкісноземельних металів, ні Трамп зараз, ніхто не приймає якихось конкретних рішень реформ. Що США виділили кошти на те, щоб побудувати підприємства, можливо, якісь гранти для різних підприємств, щоб були аналогічні підприємства, щоб США також мали ту продукцію, яка є дефіцитною, від якої залежить економіка Сполучених Штатів Америки, щоб КНР не шантажувала. Чи в Європі щось реально робиться? Ні, плани є, стратегії є, якісь там копійки виділяють, але глобально, кардинально це в найближчій перспективі, я кажу так, 5-10 років нічого не зміниться, якщо все буде такими темпами. Однак лунають такі заяви, Китай відчуває цю слабкість, Китай бачить, що немає конкретних жорстких кроків і дозволяє, на жаль, собі таке. Хоча всі засоби впливу у США та Європейського Союзу щодо Китаю є, зважаючи на їх величезні ринки.
І при узгодженій спільній позиції можна і швидко, відносно швидко поставити Китай на місце. Можна, але позиція має бути узгоджена. Чи можливою є зараз узгоджена позиція, якщо президент США Трамп вважає себе так званим шерифом, директором світу, і що він навряд чи захоче домовлятися з Європою, але потрібно домовлятися, потрібно знімати цю так звану уявну корону, потрібно домовлятися і потрібно діяти спільно, щоб Захід був об'єднаним. Важливо, що, звісно, зважаючи на поведінку Трампа, зважаючи на те, що він дійсно себе поводить як слабкий лідер, що дійсно у нього позиція безхребетна, я говорю прямо, що дійсно вона схожа на те, що він себе поводить як російський актив, про що говорив нещодавно президент Португалії. Однак в Європі є сильні лідери, є лідери сильних європейських держав, які прямо говорять правду. Зокрема, є заява сьогоднішня від канцлера Німеччини Мерца, який назвав Путіна військовим злочинцем і закликав економічно виснажити Росію, щоб зупинити війну. Такі заяви жорсткі пролунали від канцлера Німеччини Мерца. Зараз Німеччина є основною опорою для України. Німеччина підставила плече. Допомога від Німеччини зараз є ключовою. США зараз не допомагають, і Німеччина найбільше допомагає Україні. Мова йде про фінансову, про військову допомогу. Є реакція з Кремля. Захарова верещала, кидалася на Мерца. Була заява від Пєскова, який заявив, що Мерц сказав багато недобрих слів на адресу Путіна, що так неприпустимо, так не можна, щось там обурювався, бурмотів. Однак Мерц надалі продовжує гнути свою лінію. Німеччина зараз займається тим, щоб підвищити рівень своєї обороноздатності. Німеччина зараз набирає військової сили і потужності. Щодо Німеччини і загалом Європейського Союзу, очікуємо 19-й пакет санкцій. Він дуже зараз буде корисним для Росії, особливо зважаючи на деградацію російської економіки і зважаючи на новини останніх днів і тижнів. І сьогодні з'явилася новина, що від сьогодні запрацювала нова цінова стеля на російську нафту 47,6 доларів за барель. Це 18-й пакет санкцій, а потрібно вводити уже 19-й. Стосовно дій України. Сьогодні президент України Зеленський анонсував низку обговорень з партнерами щодо тиску на РФ. І сьогодні президент України Зеленський з офіційним візитом в Данії, де проводиться саміт держав Північної Європи та Балтії. Північна Європа та країни Балтії дуже підтримують Україну. Україна зараз всіляко дипломатично працює. Очікуємо на добрі новини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.